Ну що, Ань, по пиву?
По пиву.
Я Баритон, це Світ закладів, і ми у мережі пивних маркетів «CRAFT BEER». Магазин знаходиться за адресою Калинова, 76Ж. Тут дофігіща різних закусок та снеків до пива. Ще є два магазини за адресою Тополя 1, 15Л, а також проспект Миру 14А. Величезна кількість пива, вина та елю, які ми будемо куштувати з нашим пивним експертом.
Я готова.
Ну що, операція дегустація? Дура. Починається.
Починається.
У нас тут American Лапа, пшеничний абрикос, а також серце дракона. Перший пішов.
Добре відчувається післясмак грейпфрутової гірчинки. Пшеничний.
Пшеничний абрикос пішов.
Відчувається м'який післясмак солодкого абрикосу.
Серце дракону.
Приємне поєднання міксів гранату та персику.
Влітайте в останній вагон і скуштуйте смачний глінтвейн, доки сезон не закінчився.
Також тут є великий асортимент солодощів та напоїв для маленьких відвідувачів.
Так, ну а тепер моя черга. Козацька ніч, лящ, а також вишня ром. Ну таке гарне козацьке темне пиво. Так, ну що, лящик. От до темного я б ще повернувся, до лящика не впевнений. Зашліфуємося ельчиком. Нагадує чимось такі солодкі цукерочки, вишеньки з дитинства. Оце моя темка. Також прикольно, що тут є два телевізори, можна і подивитися матч, і послухати музику, і подивитися кліпчик. Так, ну а ми взяли з собою і поїхали дегустувати. А зараз у нас будуть домашні посиденьки, ось трошки пивка та еля і отака от балдежна прикормка. Пиво смачне, закуски чудові, ми задоволені. Дякую, CRAFT BEER, це було дуже круто. Ну, а куди завітати далі? Пишіть в коментарях.